Усім привіт! Почався новий тиждень, а отже, час оглянути останні новини від Injective. Отож, давайте розпочинати. На тому тижні відбулася AMA-сесія на Discord-сервері Injective про огляд проекту TimeWorks. Це проект, який застосовує машинне навчання та взаємодію цих технологій з людиною. Засновники TimeWorks поділились думками про бачення та технологію свого проекту, а також обговорювали партнерство з Injective. На платформі Injective Hub була прийнята пропозиція від DoraHacks про розгортання контракту із фінансуванням на Injective, що дозволить спільноті мати право голосу в підтримці важливих проєктів. Пропозицію прийняло 81% голосів. Як ми бачимо, децентралізація – це зараз наше все. Перейдемо до партнерств. Відбулося нове партнерство Injective з Interport Finance. Це дозволить здійснювати найбільш ефективні кросчейн торгівлі через безліч мереж. Якщо ми перейдемо на їхню платформу, ми можемо побачити, що це такий собі агрегатор, де можна обмінювати токени, і він буде підбирати нам найвигідніші платформи для обміну, наприклад, 1inch з найдешевшою комісією, або там KyberSwap, якщо найдорожча комісія, щось подібне, я думаю, ви бачили, як працювали з іншими проектами. От тепер таке є на Injective. Також з новин можемо вітати нового валідатора Hex Trust. Офіційно приєдналися до Injective. Hex Trust – це повністю децентралізований зберігач цифрових активів, який надає рішення для протоколів, фондів, фінансових установ та екосистем Web3. Exotic Market почали свою роботу в мережі Injective Mainnet. Наразі пріоритетний доступ до платформи мають холдери NFT, Exo Ninjas, Ninja Pass Holder. Продовжуємо слідкувати за проектом та очікуємо подальших новин. Helix анонсували запуск першої в історії ринку японської єни. Тепер користувачі можуть торгувати токенізованою версією фіатної валюти повністю в мережі. Більш детальніше ви можете ознайомитися з цим, перейдучи в опис відео, я залишу статтю. HYDRO Protocol, нагадую, це ліквідний стейкінг на Injective, повідомили про завершення інвестиційного раунду. Сума інвестицій поки не розголошується, але вони заручились підтримкою відповідно Injective Ventures Group та інших проєктів, там ToroHacks, наприклад, або Skyvision Capital. Також, нагадаю, вони вийшли в майнет 31 січня, тобто всього за 11 днів вони зібрали Загальну залучену ліквідність 104 мільйони. Також мають зараз загальну кількість юзерів близько 13 тисяч. Також є новини від DojoSwap. Їхня TVL збільшується з кожним днем, зараз становить 27 мільйонів доларів. Також вони запустили airdrop платформу, на якій усі Injective Airdrops будуть ліститись. Є дві хороших новини для власників токенів Dojo. Перша — це те, що ціна вже 0,44. Ми можемо бачити, йде постійний ріст. Також друга новина — це те, що холдери Dojo токенів отримують алокації від інших проєктів. Наприклад, NFT-колекція Destiny Punk роздала свій токен Punk на певну суму від кількості ваших токенів Dojo. Відбуваються снапшоти протягом певних періодів. Відповідно, можна буде зайти на цю сторінку і потім забрати свої токени. В майбутньому ще дуже багато компаній тут пропонується. Тобто, хто тримає токени, тримайте. Я думаю, що це буде трішки профітно. Ціна дуже сильно не впаде на Dojo. Токен росте, платформа розвивається. Тож перейдемо до статистики. Як ми можемо бачити, токен за 7 днів стабілізувався і прийшов до своєї позначки в 36 доларів за токен майже. Ріст відбувся 11%. Також зростає кількість делегаторів. На сьогоднішній день їх становить більше 190 тисяч. Загально застейканих токенів inj більше 51,5 мільйона та активних гаманців в екосистемі Injective позначка наближається до 400 тисяч. Також на цьому тижні було спалено 6900 токенів inj та вироблено понад 60 мільйонів блоків. На цьому по новинах усе. Зустрінемось з вами на наступному тижні вже. Також нагадую за підписочку на канал. Кількість відео все збільшується. Поставте, будь ласка, лайк, прокоментуйте, це допоможе росту моєму каналу. Усім дякую, до зустрічі!